Вітаю, шановні риболови! Повертаюся до теми використання котушечок не за призначенням. І сьогодні це вже на прикладі Shimano Miravel. Попередньо я знімав неодноразово, пояснював проблеми на котушечках Daiwa, коли люди беруть ел те-шні полегшені катушки, використовують їх з явним перегрузом, достатньо швидко починає з'являтися рик головної пари. І сьогодні аналогічна ситуація по катушечкам Shimano. Ось він Miravel. Ну, дайви ел те-шні, вони так і продовжують до мене їхати. Ось чотири тисячі сі пі-шка, людина ловить двадцять-тридцять грамів, і інколи на Дніпрі доводиться ставити п'ятдесят. Отак говорить людина, послухайте. Так, відчуваєте цей рик головної пари і, звісно, що ловити такою катушечкою не дуже приємно. Це я вже багаторазово показував. Ці дайви і продовжують, і продовжують. Так, чуєте, як вони ричать. Це все не проблема катушок. В цих катушках немає проблеми. Так само, як і немає проблеми в даній Shimano. Людина придбала Miravel, достатньо невеличка кількість рибалок, і людина ловить, як ви думаєте, якою вагою? сорок-п'ятдесят грамів. І достатньо швидко ось катушечка потрапила до мене з скаргою, банально якою. Так, у людини з'явились неприємні відчуття в руку, підрикування. На жаль, я вам не знаю, по звуку ви, мабуть, не відчуєте, але на руку я гарно відчуваю, що на кожному оберті є зубці головної пари, які вже пошкоджені. Дана катушка, так само, як бюджетні полегшені катушечки Daiwa, Fuegi, Exceler, вони е, про чутливість, тактильність, а не силові показники. Якщо вам потрібна силова катушка, от давайте розповім, які катушки силові я рекомендую для силових завдань, для яких вагів, щоб було простіше і зрозуміліше. Дивіться, у, у катушках Shimano силовими моделями, ну, скажімо так, відносно силовими є, наприклад, Наски Сахара Седона.
Ці моделі Nasci Sahara Sedona більш потужні за Miravel. От дивіться, дана катушка в чотирьохтисячному розмірі важить двісті сорок п'ять грамів. Shimano двадцять перша Nasci в такому ж чотирьохтисячному розмірі важить на сорок грамів важче. Вона має більш жорсткіший, товстіший корпус для того, щоб тримати головну пару краще і без зміщень. І потужніша. Тобто бюджет, бюджетний сегмент Nasci Sahara Sedona у Shimano, це три катушки виконані на одній базі. Середній сегмент це дев'ятнадцяті, двадцять треті страдіки, для прикладу, і ті самі сустейни, наприклад. І топовий сегмент це Twin або, наприклад, ось у Daiwa, Daiwa Certate. Бачите, теж силова катушечка. Шикарна для силових завдань. Жорсткий корпус з алюмінієвого сплаву, який не дає зміщуватися головній парі. Головні пари з твердих матеріалів із покриттям. В даній катушці що почало відбуватися? Так як людина сорок-п'ятдесят грамів почала нею кидати, дана катушка має чорне металокерамічне покриття на великій ведучій шестерні, і це певний час спасало ситуацію. Потім це покриття почало пошкоджуватися, пробиватися, і людина почала на руку відчувати цей самий неприємне підрикування. Коли місця пошкоджені заходять в зацеплення, людина починає їх відчувати. І прислала мені одразу перше питання, як тільки людина озвучила проблему, було перше питання, якими вагами ви ловите. Ну, сорок-п'ятдесят грамів я навіть не уточнював, яка там плюс приманка, тому що це вже серйозний перегруз для даної моделі. Тепер, ось ви всі любите ці катушечки бюджетні. І вони шикарно підходять, коли потрібна легкість, тактильність, чутливість, до яких вагів їх використовувати. Так ось, оцей чотирьохтисячний розмір, що сіпішка ось оця Fuego, що цей Miravel. Я рекомендую використовувати середньо всім людям, ну, у кожного манера лову різна, тобто може бути людина, яка робить твій, ну, наприклад, твічингує, робить твіч і просто вибирає слабинку, да, ручкою. Ну, тоді ви можете ловити будь-якими вагами, тому що ваша катушка просто вибирає прослаблення шнура. Вона не навантажується. Зовсім інше, коли з великою вагою катушка працює під навантаженням. Так ось, для цих катушечок в чотирьохтисячному розмірі я б рекомендував двадцять-двадцять п'ять грамів з урахуванням приманки. І тоді вони будуть працювати достатньо довго в більшій кількості людей. Звісно, що є люди, у кого ці катушки працюють на великих навантаженнях, але, наприклад, людина робить потяжку, потім підматує прослаблений шнур. Тоді катушка на себе приймає набагато менше навантаження. І катушці легше. От якщо ми беремо розмір дві тисячі п'ятсот три тисячі, а нагадую, у катушках Shimano і Daiwa трьохтисячна катушка — це практично дві п'ятисотий механізм. Ну, окрім моделі три тисячі ем аш джі, там механізм більшого типу розміру. Так ось, якщо ми беремо полегшені катушечки в розмірі дві тисячі п'ятсот три тисячі, то рекомендовані навантаження на них чотирнадцять-шістнадцять грамів. І тоді теж вони ходять гарно і отак ричати не будуть. Якщо ми беремо якісь силові моделі, силові моделі, як правило, в тому ж типу розмірі можуть працювати на двадцять-тридцять відсотків потужніше від тих, що назвав. Ну, наприклад, от такий от Страдік в чотирьохтисячному розмірі, він без проблем вже має змогу працювати з такими вагами тридцять-сорок грамів і трошки більше. Ну, знову ж таки, є, наприклад, той самий Twin Power, який має понижену передатку, типу розмір чотири тисячі пі джі, який ще краще буде, м, працювати з великими вагами, там більше сорока-п'ятдесяти грамів. Та катушка додатково буде мати ресурс за рахунок більш низької, низького передатнього значення. Ось таку інформацію хотів до вас донести. Тому, знову ж таки, ні Daiwa, ні Shimano не є поганими катушками, просто полегшені моделі ви використовуєте як полегшені, тобто коли вам потрібна чутливість, тактильність і легкість. А коли потрібні вам силові навантаження і кидати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят грамів, ви використовуєте силові катушечки. Ось вам гарна катушка Shimano, ось вам гарна катушка Daiwa. Будь ласка, і у Daiwa, і у Shimano є катушки. Ви коли бачите автомобіль, який їде по дорозі, ви ж можете одразу зрозуміти, це легковий автомобіль або м, грузовий. Так само і тут банально заходити в Т Т Х катушки, от подивіться вагу Страдіка, вагу Shimano Наски, подивіться вагу Twin Power і в той же час порівняйте вагу Міравела, вагу чого там ще? Ванфорда. Ось вам типова теж полегшена котушечка для тактильних легких завдань. І варто її почати бомбити на неї двадцять-тридцять там якісь силові навантаження, все вона так само буде помирати. Буде помирати будь-яка котушка, яка використовується не за призначенням. І Daiwa, і Shimano – це гарні катушки, але Якщо вони використовуються так, як треба. Ті рекомендації, що я дав, от, наприклад, для даного типу розміру чотири тисячі по Міравелу двадцять-двадцять п'ять грам з урахуванням приманки. Тобто це ті навантаження, які я вказав, це рекомендований максимум. Ви повинні розуміти, що бажано, щоб катушка працювала в інтервалі, а не постійно працювала на своєму максимумі. Це теж повинні враховувати, тим більше рекомендації я дав по класичному джигу, тобто джиголовка плюс силіконова приманка. І її загальна вага груза плюс приманки. Якщо ми розглядаємо інші приманки, воблери, коливалки і все інше, вони відрізняються. Там дуже великий розбіг. Наприклад, беремо коливалку, вона може бути великою, важкою, але давати мінімальний супротив. Так, наприклад, Кастмастер. Може бути стограмовий важкий кастмастер, але давати достатньо малий супротив. І, звісно, що тоді можна використовувати приманку більшого розміру. Якщо казати про воблери, тут теж може бути здоровий довгий воблер з мінімальною лопатою, а може бути малесенький кренк з отакою лопатою, який там пахає п'ятнадцять метрів і буде давати супротив дуже сильний. Тому по тим приманкам я не орієнтую, я вас в середньому орієнтую е, по джигу. Тому що по джигу найкраще видно і можна більш-менш зрозуміти. І знову ж таки, це мої рекомендації, не є точністю в тому плані, що нема такого, такої характеристики взагалі немає, що, наприклад, двадцять грамів можна, а двадцять п'ять вже ні, категорично катушка розвалиться. Виробники взагалі цю характеристику не заявляють, якими вагами можна ловити тією чи іншою катушкою. Тут так як, знову ж таки, на це впливає дуже багато факторів, які я сказав. Катушка, руки, як, манера лову, приманки, супротив приманок і тому інші. Різні приманки дають різне навантаження. Тому мої рекомендації стосуються джигових, тому що це сама одна з, одні з самих популярних приманок, і по ним ви більш-менш можете зрозуміти так, що полегшені катушечки в маленькому розмірі, якщо ми говоримо тисячка, двохтисячка, це там десять-дванадцять грамів з урахуванням приманки. Якщо ми говоримо про дві п'ятсот трьохтисячний розмір, це, як правило, чотирнадцять-шістнадцять, там до вісімнадцяти грамів з урахуванням приманки. Але ну, це, це ми говоримо про верхню межу, знову ж таки повторю, а катушка бажано працювати всередині діапазону по навантаженням. І чотирьохтисячний розмір це там двадцять п'ять, ну хай максимум тридцять грамів, це коли там двадцять грамів плюс три там, з половиною дюйми людина ловить, ну, вже, скажімо так, вже залежить від риболова, від супротиву приманки і всього іншого. Але це такі максимально допустимі навантаження. Силові моделі, які я називав, вони, як правило, мають Силові показники більші, і вагу можна десь збільшувати на двадцять-тридцять, там інколи до сорока відсотків, якщо це додатково ще понижене передатнє число. Це теж враховуйте, окрім розміру катушечки, також враховуйте і передатні числа. Ті самі катушки з високою передаткою, які в наших умовах не дуже актуальні, з передаткою там п'ять і сім, шість і нуль. Чому вони особисто у нас і користуються меншою популярністю через це? Тому що мають гірші силові показники і більш тугий старт, більш тугий хід, що для наших умовах, де більшість анімацій у нас постійні старти-стопи, тобто це джиг класичний, це твіч класичний, це stop and go. Ну, от, для наших умов катушечки з середньою і низькою передаткою, як правило, підходять краще. Ось таке доповнення. Всього доброго, до побачення.